Доброго дня. Бачив коментарі від деяких глядачів з питаннями, куди я пропав. <clears throat> Зараз поясню куди і покажу, що там по розсаді. Дивіться, перше, через що я пропадав, це ми строїли такий навіс для авто. З батьком, батько приїжджав. Сітка притіняюча, метальчик, профнастіл. До того в мене був марафон на роботі, я казав, я колегу підміняв, я працював 17, по-моєму, днів підряд. Потім жінці стало зле, трошки по больничках поїздили, а потім строїли, будували такий от навісик. Тепер у мене тачка не буде гнить, не буде обісрата птицями і плачом абрикоси. Вона коли <clears throat> з неї коли сипеться, ось воно потім дубове, можна водою розмочити, але порушує цей лак, слой лаку, тріщини появляються. І ворота, сюди ж ворота, тому що тут було наглухо. Ми заробили, тепер відкривається. Такий колір графіт. Ще очень хорошо встряв я по грошах. Клацали нам світ, отак от прям блим-блим, блим-блим, блим-блим. Згоріла станція, згорів двигатель. Я купив вчора нову станцію, поставив. Кажуть, хороша. Так, друзі, про розсаду. Я тут використовував гербіцидик. Бачите, що він зробив? Покосив оце все. На жаль, таке він не взяв, щирицю він не взяв. Взяв таке і оцей солончак. Листя пообсипалось. Бачите, що з ним зробилось? Трошки поміг, але бур'ян якби і треба, щоб був, тому що він добре притіняє полуницю, а ви, я думаю, самі знаєте, яка зараз погода. Значить, це Альба. По Альбі у нас по кількості все в порядку. Чухає себе вона нормально. Тут буде багато її. Кусок великий, полуниці самої багато. Тут питань нема. Дивимося далі. Це клері. Розсадка є, небагато. Багато бачу вже такої, яку вже не буду продавати. Там десь листочок жовтенький, десь невеликих розмірів. Клері багато, на жаль, супер так багато не буде, як Альби, наприклад. Азія. Ну, незважаючи на те, що кусочок невеликий, тут її теж насипало нормально. Звичайно, перебирати будемо. Тільки краще вибирати. Ось сюди розповзлось, хоча я не планував. Нехай буде. Будемо перебирати, вибирати мощні. Ну, тут уже є такі. Нічого собі розсада. То така. Тут у нас сидить Флоренс, а це дуже погана в мене новина. Флоренс не буде. Її дуже мало, вона дуже мало вусів видала.
Там я буду брати тільки собі щось підсаджувати. Ну, мені навіть нема що показати, просто рядки стоять і подекуди там по пару штук розсадин. На Альбіоні виявилось більше оцього пирія, ну це ж пирій, по-моєму, да? Тут хорошо покосило. По кількості, ну це Альбіон, друзі. Тут ніколи, ніколи багато його не висипає. Повисипало, що вспіло прикорінитись. Зараз трошки оцей бур'янчик розсохнеться, повідпадає. Може, де там ще місце появиться. Ще він поки що такий маленький. От, ну будемо дивитися. Тому я до чого веду. Якщо комусь принципово треба Флоренс, у мене її не буде. Якщо комусь принципово треба багато Альбіона, багато Альбіона у мене не буде. Да, він насправді тут, якщо пройтись і порахувати, звичайно, самих рослинок підкинуло то нормально, але це не такі об'єми, якими б можна було б хвастатись. Ой ти боже. Зараз дітям дам, у нас Аліса в гостях. Зараз я їх угостю. Звичайно, небагато, але приємно. А зробимо таку заставочку для відео. Ой, сонце сюди. Сонце. Так. Отак. Ото, друзі, такий звіт. Я сподіваюся, якщо це, як я ж кажу, комусь принципово потрібні багато Альбіону або, в принципі, Флоренс, то краще замовляйте, щоб я вас не підводив. По кількості я вам показав. Матимемо в основному три сорта в великій кількості. Ну і Альбіон, подивимося, він завжди запізнюється в усіх справах. Подивимося, що з нього вийде. Ну, плодоноси, зараз їх покормлю картошкою спочатку дітей, а потім оце їм. Гарного дня!